Можу їхати в роддом народжувати. Надо дві.
Я ж не проти, розбирайте, набирайте.
В общем, із жопою, гляньте. Ми купили в Бідронці такі дві піци, ніколи не брали такі. Одна із шинкою, а інша. Ну що, давай подивимося, скільки ти за свята ваги наїла. Як так виглядає мій дев'ятий місяць. Всім привітики! Добрий день. Я йду до положеної на 10:30, а на 11:00 мені до гінеколога. Тут все поряд, сусідні будинки, один район. Тому я сьогодні пішком. Гарна погода. Фух. Тому я так по-літньому убрана. Хоча зранку гуляла з баді і була зовсім не літня погода. Уже мені так, знаєте, дуже тяжко. Я вже на останніх силах, чесно. Я не знаю, чи це мені одній так тяжко, чи це я просто так нию постійно. Мені вже валять конкретно три тренувальні ті схватки. Учора взагалі цілий день. Плюс я вночі прокинулась від того, що вже тягне конкретно низ живота. Уже діло движеться. Люди, діло движеться до фініша. В програмі мені до моєї дати ПДР пише 26 днів до пологів. Надіюся, що буде швидше. Я вже в такій просто ситуації, що, ну, вже на таких останніх вдохах і видохах, <clears throat> щоб сказати для гінеколога, хай мені вже дає направлення. Бо я вже, якщо чесно, не годна терпіти. Не знаю, так мені якось цей тиждень дуже-дуже тяжко, що просто. Як я витримаю ще ці 26 днів, чи там 2 тижні навіть. Я вже думаю, як мені витримати до 28-го, а я кажу, що Колі, що єдине, що мене тримає, щоб не почати плакати перед гінекологом, щоб вона мені дала направлення <laughs> там чи на госпіталізацію. Єдине, що мене тримає, я не хочу, щоб дитина народилася в квітні. <laughs> Хочу, щоб в травні. Ну, якщо я доношу до квітня, кінця, то тоді перше, друге, ну куди мені йти? Шашлики всі будуть жарити, а я буду в пологовому лежати. Ну ні. Треба терпіти, а сил терпіти нема. Я вже вдома, давно причому. Вспомнила, що я на інстаграм щось там говорила, на влог ні.
У положної були, зробили КТГ. Питала знову мене, скільки дитина важить, я їй сказала. В общем, проводила мені такий коротесенький інструктаж, що буде, якщо що, на КС. Ну, типу, нічого ще не ясно, але вона каже, що скоріше за все воно так і буде, то вона мені розповіла, щоб це не було для мене катастрофічним якимось шоком, знаєте. Потім я пішла до гінеколога. <laughs> Вона подивилась на мене, і вона... Блін, у мене щось на зубі чорне, але не звертайте увагу, то в мене гречка, напевно. Я їла. Вона така каже: ну що, давай подивимося, скільки ти за свята ваги наїла. А я кажу, ну, напевно, наїла, бо трошечки їла і паски їла. І за столом сиділи у Маріни з Андрієм, то їла. 100 грам набрала. Вона така: о, то ти ще нормально, за тиждень вага окей. А дитина 3,5 кілограми. Ну, на УЗІ так показує. Як насправді буде, хто його знає. Уже дали мені направлення в роддом. Сказала, що до 28 числа квітня мушу ходити. А вже з 28-го, з 29-го мушу їхати, не мушу, а можу їхати в роддом народжувати. Вона каже, ти просто так виглядаєш, якби, каже, вже тобі народжувати. Бо мені останні тижні мені так тяжко просто. Останні оці дні. Мені дуже сильно пече печія. Мені почав боліти низ живота, але, в общем, гінеколог мене подивилася, сказала, що у мене там нічого не починається, ніякої родової діяльності немає, ні розкриття, нічого немає. Я кажу, я 29 числа не можу бути в роддомі. Вона каже, чого? Тому що мені волоси, кажу, 29-го їхати красити. Вона каже, добре, то 30-го можеш їхати. Якщо, каже, тебе положать навіть в роддом, то, каже, аналізи зроблять і можуть відправити додому, бо ще, типу, 3 тижні ходити. Каже, ну вибач, від мене тут нічого вже не залежить, тому що вона гінеколог, а лікар, який там буде на обході і, в общем, там в роддомі, це зовсім інші лікарі. Тут у Польщі нема такого, що Як у нас в Україні можна вибрати врача-гінеколога, акушера, який приймає тобі роди, все. Ти просто приїжджаєш в общем, на скору, в роддом, ти туди заходиш і все. Хто на сміні, той тобою займається. Все. Я кажу, якщо буде мені тяжко, поїду 30-го, що вони мені скажуть? Моя врач-гінеколог каже, що дитина, в принципі, 3,5 ще за тиждень плюс-мінус до 4 кілограм, може, вони і захочуть тобі зразу, ну, назначити якийсь день Х, коли будуть робити кесарево. Бо я ще раз повторюю, що в нашому місті дівчат, які низькі зростом, дівчат, в яких перша дитина, і дівчат, у яких дитина до 4 кілограмів, скоріше за все, кисерять. Але все індивідуально. В общем, що мені врачі говорять, то і я кажу. Все індивідуально. Може, комусь кажуть і кесарева, а хтось і сам народжує. Не буду нічого говорити за когось, говорю тільки за себе, за свою ситуацію і що говорять мені лікарі. Можливо, в якихось інших містах, можливо, навіть у якихось інших просто дівчат зовсім інші ситуації, чим у мене. Зовсім інші лікарі, або, наприклад, <laughs> ті самі лікарі, але кажуть їм зовсім інше. Я говорю просто за себе і те, що мені говорять лікарі. І все. А що там, як буде, я не знаю. Просто так предполагаємо. А як вийде, не знаю. Може, я і сама хоп і народжу, все почнеться і буде гітара. <laughs> Дай Боже. Теж з іншої сторони їхати 30 числа туди немає сенсу, бо перше вихідний, друге робочий, субота, неділя, в общем, ну, таке. Це я просто 4 чи 5 днів просто без толку там пролежу і все. Тому не знаю. Буде видно, що будемо робити. Буду держати вас в курсі діла. І ще раз повторюю, що можливо, тут йде у мене все з запізненням, але кому цікаво буде і взагалі, що зі мною происходитиме, то, скоріше за все, узнають в інстаграмі усі, тому що я плюс-мінус буду робити все наживо, плюс-мінус. Ще раз повторюсь, можливо, там з розбіжністю сутки день, можливо, точно не скажу. Точно в інстаграмі швидше всі узнають, що я народила, чим тут. Хоча, можливо, я рілс зроблю. Прийшла посилка!
І ще взагалі-то одна мається бути. Да, бо зараз. По-перше, це подарки поприходили. Фу, таке погане світло. Віу! Я замовила розмір L. Як я народжу, вони будуть нормальні. <laughs> Зараз міряти не буду. І з жопою, гляньте. Щоб ви розуміли, це мій подарок. Получається, четвертий, да? Ну, клас, безкоштовно, слухайте, коштували вони 20 чи 20 з чим-то злотих. Нормально. Безкоштовний подгончик я одобряю. І прийшли мені органайзерів. Те, що я найбільше чекала. Так. По-перше, їх тут должно бути 12 штук. Ага. Ось такі органайзери, які тут закриваються. Класно буде малому розсортовувати. Я замовила таких два штука. Ще одні ніби мають прийти. Ну, подивимося, прийдуть чи ні. Бадік. От такі органайзери. Класні, якщо чесно, мені дуже подобаються. Класно такі маленькі штукенці. Буде сюди ложити і взагалі якісь бодіки і так далі, да? Подивимося, може, вони їх всі положили мені в одне замовлення. Бадік! Чотири. Є такі менші. Ходи, ходи сюди. Є такі меншенькі, квадратненькі.
Co?
І ти їй сказав сюди приїхати?
Да я дзвонив до неї.
<laughs> Поняла.
То если что, встретились попытка номер два.
Поняла. Диви, які органайзери прийшли.
Да, сейчас, секундочку.
Такий органайзер, блін, ну цей класний. І ще одні такі самі малися бути. Надіюся, що прийдуть.
Де?
Ну, ось 12 таких органайзерів.
А.
Диви, які мої безплатні шорти прийшли. І це безкоштовно. Взагалі, оце стоїло 72 злотих. Але це безкоштовні подарки.
А ти влізеш в них?
Ну, поки що ні. <laughs> Поки що ні, але як народжу, то мій розмір.
Ні.
<laughs> Коля, підтримка, ти влізеш у шорти?
Ні, ну добре, я все, пані.
Добре. Скільки прочекав даремно?
Я дійшов до нашого магазину, позвонив до неї, вона каже, що на Осєдлі, каже, біля 12, каже, буду заходити в чвурку. Кажу, там Бондаренко Оксана, каже, не вім. Іду, бачу, вона заходить в під'їзд, машина тут стоїть. Думаю, ну добре.
<laughs> Надо було мені позвонити, я б забрала, б сходила.
А вона ж була біля під'їзду.
Ну, я поняла, я б униз би спустилась, ну ладно. Все-таки ще одні должні. Я замовила, в общем, один раз такі органайзери. І Другий раз теж такі. В общем, три таких великих. Отаких. І. Ні, чотири. Всіх по чотири. Да. Я замовила ще собі такі самі. Це подарки. Оце коштувало особисто 72 злотих. Типу 4 отаких, 4 ось таких і 4 ось таких. Я планую їх зараз вам покажу. Куди. Баді! Баді! Дивіться, що він робить. Не можна, то не для тебе. Дивіться, наприклад, ось у мене тут безлад бадюнчик. Я планую сюди вкинути органайзер і все гарнесенько, наприклад. Ну, ви поняли, да? Отак, тик-тик-тик, поскладати. То саме тут у мене он одежа 56-62. Я планую взагалі отакі органайзери, отакі використовувати. І, напевно, влізе ще отакий до нього. І ще мені має одна посилка з такими самими прийти. Такі діла. Ну, я вважаю, що взагалі luxury, слухайте. Скільки грошей зекономила на цих подарунках. Але все рівно <laughs> не все замовила. У нас похолодало. Дуже. У нас сьогодні ніби 10 градусів тільки передає. Ми йдемо в магазин. Що? Марина з Андрієм до нас приїдуть карти пограти. Але я ось спекла домашньої ковбаски. Ми купили в Бідронці такі дві піци, ніколи не брали такі. Одна із шинкою, а інша з грибами та куркою і моцарелою. І чіпси купили. От. Ну, так, чисто, не знаю, пограти в карти і скромненько, скромненько посидіти. Купили зеро. Маріна з Андрієм зараз прийдуть минут через 20. І будемо сідати. Ще позвали Крістіну з Ігорем, але Ігор поїхав на рибу чи що. Крістіна не хоче, ніби як, бо сьогодні тільки її родина додому поїхала. То так їй не дуже охота. Але може й прийде. Вона може захоче пізніше. Подивіться там, як у мене квітки порозквітали. Дивіться, по-перше, вони попіднімалися гарнесенько. Їм класно, коли немає сонця, звісно. Коли є сонце, вони трішечки страдають. Не люблять такого. Ось у мене мітіоли.
Ось так нарциси мої виглядають. Я позрізала ті, що вже поотходили. Бачите, в цьому горшку у мене найбільше їх, тому що був сильний дощ, то коли гроза була, з цього горшка їх повибивало, бо все вікно було геть заляпане той землею. Ну, я трішечки там отой кущик туди впихнула і з оцього пересадила. І сюди трішечки. Ну, не знаю, прийметься, не прийметься. І ось нарешті червона мітіола. Я думала, що я взяла типу рожеві і ось такі якісь. А оказалося, що червоні у мене ще є. Такі гарнющі, клас. Дуже подобаються. Тому така у мене тут уже краса на балконі. Сьогодні прохладно. Холоденький. Опа, кнопа! Як ти сюди виліз? Холоденький вітер. У нас тут кресло, взагалі це кресло ми принесли з мусорки, <laughs> якщо хто не в курсах. В общем, воно почало розплітатися, бачите? І ось стяжками. Ну, не знаю, може трішечки більше проживе. Стяжками постягувала з одної сторони і з другої. Так, аж отсюда так стяжками поробила. Можливо, довше проживе, да? Ой. Але тут, звісно, дуже класно тепер стало чилити. Звісно, це зараз саме сонцепьок і дуже гаряче. Класно би було сюди якийсь зонтик. Можливо, і зробимо, щоб влітку розкладати. Ну, не знаю, подивимося, як буде у нас situation. Коментарів ваших не читала, але... Ой, вибачте. Але так виглядає мій 9-й місяць. Ой, пилюга на цьому. Хоп, завтра у мене рівно 37 тижнів. Скоро йдемо народжувати. У коментарі не заходила, не знаю, немає в мене бажання на них відповідати, тому хто пише коментарі, <laughs> продовжуйте писати. Я завжди 1, 2, 3 влоги викину і тільки тоді починаю відповідати на коментарі. Вибачте, будь ласка, але <laughs> охоти немає. Плюс, як там випадково побачу щось таке негативне, навіть й не хочу туди заходити. Хтось там щось за вагу, напевно, мені написав, що дівчина дуже поправилася. Хоча, якщо чесно, поправилася я тільки, тільки. Ну, це багато взагалі. Скільки там, 13-15, да, норма за вагітність? Ну, я 18 поки що. Останній раз була, то за тиждень 100 грам набрала після Паски. Хоча, якщо чесно, я думала, що буде більше, бо їла я і паски, і тусили ми постійно, <laughs> то зирувка, то щось до зирувки. Але Якось пронесло. Подивимося, як буде. Може, тиждень, може два, а може, ще й три. <laughs> Ну, я думаю, що до двадцяточки, можливо, я й дотягну, звісно, за вагітність набрати. Знаєте, що, до речі, що хотіла розповісти, але ситуацію саму не розповім, бо вона дуже, ну, негативна. Була така у нас ситуація з Колею. Ну, якось ми йшли там по вулиці. В нашу сторону було сказано дуже багато негативних слів. Ну, не дуже багато, але таке негативне звернення до нас було. Все, це максимум, що я хочу сказати. І потім ми з Колею обговорювали тему. Я не знаю, от чому, можливо, хтось там хейт, можливо, не хейт, можливо, хтось хоче, наоборот, як ліпше сказати, чи ще щось в сенсі, типу, менше їж, там, менше щось, там, бо буде ліпше народжувати, ліпше там щось, там, ліпше щось. Хтось, можливо, може, хоче з ліпшої сторони то сказати, да? Але я скажу, що так, що я не знаю, от у мене ніколи, <laughs> коли я бачила на вулиці вагітну, або, наприклад, дивлюся там вагітні влоги, чи там рілси вагітні дівчат, хтось там щось розповідає. Я не знаю чому, але от саме у мене ніколи навіть не возникає такого якогось негативу до вагітної жінки. Не знаю, в мене навіть язик не повертається там жінці вагітній сказати, типу, боже, як ти там розкабаніла, але в тебе цицьки здорові, там, але живіт здоровий, ти взагалі, типу, там кабан, свиня, ужас, як ти поправилась, треба слідкувати за собою. Я не знаю чому, і шкода, що, напевно, всі жінки та чоловіки не такі, як я. Але я взагалі не знаю, це такий вагітний період у жінки, це такий період, коли її треба хвалити, не знаю, ні за що просто, щось там розповідати, ну ніяк не казати про те, що типу, ой, ти поправилась, ой, закрий рота, тобі не треба їсти мучне, тобі не треба їсти солодке і так далі. Можливо, хто був вагітною жінкою і набрав, наприклад, там 20 плюс, є дівчата, які взагалі по 30 набирають кілограм за вагітність, і я в цьому нічого страшного не бачу. Є і більше набирають за вагітність, і я нічого не бачу, бо І що? Ну і що тут такого? Це з моєї сторони. Коли я там бачу, мені сповіщення з Ютуба приходить коментар, і я бачу там, не знаю, декілька слів коментаря в коментарях, да, і якщо я там бачу, що вже якийсь бруд несеться, то я туди і тиждень можу не заходити, поки у мене там бажання не буде зайти, повідповідати людям, які мене підтримують, які люблять, і вважають, що це нормально, там поправиться вагітність і так далі. Да, але зараз я, це саме оця моя промова налаштована до тої людини, від якої в нашу сторону був негатив. Не за ті коментарі. Ви мене бачите, я вас не бачу, і там ви мене ображаєте, не ображаєте. Я взагалі, коли не вагітна, я взагалі на то не ображаюся, я взагалі якісь негативні коментарі намагаюся там, ну, постійно переформувати в якесь там правильне русло, да, там, на рахунок, до речі, війни там часто ображають, хоча дуже багато ситуацій не знають. Не хочу зараз це обговорювати, бо я вже тисячу разів казала, що війна, політика на моєму каналі, я не хочу це обговорювати, але це не означає, що ми про це не говоримо, ми нічого не бачимо, ми не хвилюємося за всіх людей і наших рідних на Україні і так далі. Да? Щоб я побачила десь якусь сімейну пару, вагітну жінку і чоловіка, чи там вагітну жінку і дитину, і щоб в її сторону що, якийсь сказати бруд, та я не знаю, у мене б, вибачте за слово, в мене б, навірно, не знаю, очі висипалися, чи язик би згнив, понімаєте? Щоб щось вагітній жінці сказати якийсь негатив. В цій ситуації не хочу піднімати, бо це такий зараз точно срач в коментарях почнеться, <laughs> хоча і так, навірно, почнеться, але не хочу. Була ситуація, де в нашу сторону був негатив. Від кого і так далі, я уточнювати не хочу. Що то було, теж не хочу, але це було неприємно. Можливо, треба було про це розповісти, але я не хочу. Бо дурачків багато, а нормальних людей на світі мало, які скажуть, підтримають і так далі. Добре, там хтось в коментарях написав був, хто ображає вагітних жінок, на тих балкони падають. <laughs> Це так само для мене, як образити маленьку дитину, знаєте. Дитина собі з чистим серцем до тебе приходить, щось говорить, обіймає тебе чи щось там, а ти береш і якийсь негатив говориш і ображаєш. Ну, для мене це так виглядає. Можливо, для когось інакше. Так що, якщо для когось інакше, то вибачайте. Картина маслом, вони зібралися <laughs> пограти в карти.
А карту взяли?
Есть у нас.
Слышь, ти не прикалуйся.
<laughs> Есть, есть.
Ти кричав, що карти тебе є.
Коля жартує.
Я не кричав, що в мене є карта.
А що ти холодну одну тільки приніс, ага?
Ой, у мене холодне. Ні, це моє, я просто хотіла не смакове. А в Колі.
Ну, щось ми баловані стали, видно, точно хлопець.
<laughs> А ще вчора дивлюся, в общем, на ці. Хтось там в інстаграмі виставляє, що пішли і пиво п'ють. Я така, ну капець, я вже холодно.
Хочу. Хочу.
Да, ну відкрий, бо в мене нігті.
Подожди, ще карту не взяла.
Набирайте, я ж не проти.
А, надо дві.
Я ж не проти. Розбирайте, набирайте.
В общем, тусовка наших виходних постійно. Я не знаю, чого ми.
Третій раз одне й те саме.
Ні, бо о, це на влог, а то не на влог було. Подождіть, 9, щось там. Є. А що козир?
Вон піка, ти бачиш.
Піка. Ну, це вообще, Оксана, не смішно.
<laughs> Так на мене буде далі ходу, то буде не смішно.
Гуляй там. Скільки?
Подожди.
Та ще там лізе, дві ще лізе, раз і два.
На, 2 по 8.
Ти, Коля, красавчик.
А я знаю, Марина.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.